Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні у нас тема відео – це обрізка наших пеларгоній. Це важлива тема, тому що березень місяць почався. Обрізка у нас вже в повному, як то кажуть, розгарі. Я взагалі свої рослини почала різати на живці, звісно, ще з лютого місяця. У мене вже майже всі почеренковані. Залишила одну таку для вас показати. В мене в колекції я з таких рослин не признаю. Ось таких, як то кажуть, витягнутих і в палки. Це в мене старий кущик. І ось як він виглядає. Такий кущик, погляньте. Дерев'янілі стебла повитягалися. Ось, наприклад, вже ви бачите гілка, яка навіть скинула листя, з неї нічого не буде. Звісно, з такої рослинки мало буде толку. Якщо її залишити і нічого не зробити, вона дасть мінімум приросту, а бутонів тут можна очікувати одного, дві, три, і то малесенького розміру, такі непривабливі вони будуть. Тому така рослина потребує обрізки. Обрізки є кардинальна, формуюча і прищипка. Я от вам розповім, для чого, які ці обрізки, що вони означають, коли їх приміняти. Так як зараз у нас березень місяць, тому я рекомендую активно взятися, кому потрібно, провести кардинальну обрізку, тому що її треба завершити. Ну, до кінця, самий крайній термін – це до кінця місяця. Чому? Тому що кожна обрізка, вона, як то кажуть, відтягає період нашим цвітінням росту і цвітіння тим більше. Якщо ви хочете обрізати рослину і щоб вона вам ще зацвіла в цьому році, тому обрізку вже давайте вже швиденько робимо і чекаємо, коли вона обросте, і ще ми встигнемо побачити своє цвітіння. Якщо я зараз кардинально обріжу цю рослину, і в середині червня, десь в кінці червня, вона в мене буде квітнути. Можливо, і раніше. Оцей кущ у мене, він старий, тому я буду його різати кардинально. Тобто я обріжу оці здерев'янілі стовбури аж донизу, ось сюди. Ось ви бачите, ось так я ріжу понижче. Я не жалію, тому що я кажу, така рослина, вона не принесе ніякого задоволення. Абсолютно. Молода гілка також ріжеться, на живці піде. Ось я такий.
Ось так я обрізала свою пеларгонію. Це Мілфід Роуз, це не плющолиста, а іві гібрид, яка квітне такими чудовими трояндочками. Ось залишилися кілька ще молоденьких тут наросло пагонів. Я їм зроблю прищіпку. Ось. Ось ця рослина протягом 10 днів вже викине ось тут, проснуться бруньки і повно викине нових брунючок, які стануть наростати. А далі ми їх повинні також ще прищипувати, і в нас вийде гарний, обмолоджений, красивий, густий кущик. Ось я хочу вам показати вже результат таких обрізок, як ви бачите. Рослинки були обрізані тижнів 2-3 назад. Ось так вони. Вони стоять в мене у віранді у холоді, тому вони ось так наросли. Бо якби вони були в теплі, вони б вже гарно, активно наростили ці пагони. Пробудили брунячки, і їх тут безліч. Ось я показую ще один кущик. Це золотолиста шовк Мойра, я вам показала. Показую ось повно. Пробудило і буде густий гарний кущик. Далі у нас йде формуюча обрізка. Уже з березня місяця і далі ми вже проводимо лише формуючу обрізку. Для чого робиться формуюча обрізка? Ось ми маємо бачити такі красиві кущики. У мене просто нема зональних вже показати, у мене все обрізане, вже воно все наростає, там тільки залишається прищипувати, що я постійно спостерігаю і роблю. І тому я отакі в мене є духмяні молоді кущики. І що ви бачите, як він росте? Один пагін короткий, другий пагін вигнався і занадто далеко і росте. Я зроблю цьому кущику формуючу обрізку. Ось я на цьому рівні, ось погляньте, вріжу цю гілочку. Також цей пагінець піде мені на живець. Ось такий кущик в мене получився. І вони почнуть, також проснуться, ось з пазух проснуться ще брунючки, які почнуть активно нарощуватись, і в мене буде гарний кругленький кущик. Ось в мене ще один дуже гарний. Це дуже красиві такі пахучі пеларгонії духмяні, які пахнуть лимоном, як потерти листячко, такі вони дуже красиві, вони ще й до того ж пістряві. Ось погляньте. І також, ось бачите, кущик Вибився. Просто вибився в дві гілки пішли активно в ріст, і я їх обріжу. Це називається формуюча обрізка. Тобто ми формуємо наші кущики, щоб вони були красиві, щоб вони просипалися з пазух додаткові бруньки, які додатково будуть розпушувати кущик, наростувати будуть гілочки. А далі в нас вже йде прищіпка. Для чого робиться прищіпка? От в мене є молоді кущі мої такі, і також вони як, звісно ж, ростуть. От є пагін, ось погляньте, пагін, який потрібно для того, щоб проснулися також додаткові по боках бруньки і почали нарощувати пагони, нам потрібно оцю головну гілку прищіпнути або підрізати. Це так, як то кажуть, то чи можна нігтями його просто відщипнути, а можна її відрізати ножничками, хто чим хоче. Ось так я роблю молодим своїм кущикам. Ось в мене такий гарний, ніби густий кущик, і взявся дуже активно рости. Я просто візьму оцю серединку, виламую одну, другу цю брунь, оцю гілочку, що ведучий пагін, як називається. Ось і все. Я два пагони цих прищипнула. Вони спиняться в рості. Ось ці гілочки, що внизу, їх доженуть, а вони ж додатково із пазух виженуть нові гілки. І в нас вийде красивий, густий, пишний кущ. Для чого це взагалі робиться? Якщо ви хочете мати рясне букетне цвітіння, значить треба формувати кущі із малку, з отаких малесеньких живців. Коли ми робимо такі прищіпки, прямо з малесенького, з маленького живця, який навіть зараз покажу, тут я не взяла з собою, із живця, який ми просто пересаджуємо, і от коли він ось тако підріс, ось так, то зразу прищипнути, і він віддає бічні пагони. І коли поки кущик нарощується, ми перевалили, він почав рости, прищипнули. Дав нові пагони, пішли ці пагони, прищипнули. Чим більше пагонів, чим їх більше, тим більше викине бутонів. Коли є багато бутонів, і вони одночасно зацвітають, у нас виходить шикарне рясне цвітіння. Це все робиться не за допомогою, там, як то всі зазвичай питають, а якими добривами поливаєте? Все разом. І добрива, І формування, і вчасні перевалки. Ну і абсолютно вся агротехніка. Вчасний полив, тому що коли пересушив, листя починає сохнути, оголяти стовбур, перелив, чорна ніжка. Все, як то кажуть, вчасно. Ось це все вчасно, воно дає нам красиве, гарне цвітіння. Вчасна підкормка, але теж підкормки повинні бути в міру, тому що коли перекормити рослину, вона також перестає рости і гине. Ось це все називається агротехніка. Ось я вам приготувала, хочу показати кущики, які були прищипнуті уже ще з малку. І ось отакі вони дають результат, так мають виглядати. Ось це правильно прищіпка, правильне формування куща. Ось, подивіться. Ось так він має виглядати. Я прищипнула, і вони ось так наростають. Я далі прищипну ще ці пагони, які почнуть наростати. Вони дадуть ще додатково бічні, і в мене буде шикарний, красивий кущ із рясним букетним цвітінням. Ось я хочу вам показати. Ось я бачу, у мене є гілка. Ось так вона виглядає. І вже цю гілку я її просто прищипну. Не треба шкодувати, тому що все буде квітнути вчасно і буде вражати вас своїм цвітінням. Тому що я зазвичай чую: ой, шкода різати, ой, шкода квітку обрізати, ой, шкода пагона обрізати. Не шкодуйте. Чим ви менше шкодуєте, чим більше ріжете, тим більше вони вас будуть радувати своєю красою. Дякую за увагу. До зустрічі!